Восьмидесятиріччя святкує цього року Центральна дитяча бібліотека. Ювілейний рік особливий, адже будинок книги пережив військові дії. Відновлювати будівлю допомагали благодійні організації. Наразі оновлення потребує візитівка бібліотеки – приміщення читальної зали. Тут потрібно замінити лінолеум. Востаннє це робили у 64-му році. Дирекція бібліотеки звернулася по допомогу до голови громадської організації «Дорога життя» Юрія Солода. Він одразу відгукнувся на прохання і надав бібліотеці 90 квадратних метрів лінолеуму.
Наши детки не только приходят в библиотеку для того, чтобы почитать книги, посмотреть журналы, но у нас в прошлом году работала театрализованная студия, дети репетировали. Поэтому, конечно, это было движение, а линолеум у нас был уже до этого бэушный. Вот. Они спотыкались, он у нас весь склеенный был на скотче. Ну, в бюджете, как всегда, сколько я не работаю, денег, тем более на такие нужды нету. Поэтому это было наше желание, мечта, и тем более в наш юбилейный год. И у нас получился настоящий день рождения с шикарным подарком, за что мы очень благодарны коллективу, команде, фонду «Дорога жизни» и лично Юрию Васильевичу.